Привіт! Сьогодні ми підемо на зустріч з нашою душою. Душа – це здорова частинка нашої свідомості. Вона завжди світить, вона завжди любляча, вона завжди приймає, якою б ти не була, її шлях через любов. Душа завжди тебе любить, вона завжди на тебе чекає, завжди готова взяти тебе за руку і провести додому. Тому налаштуйтеся на свою душу. Сьогодні ми приділимо їй увагу, згадаємо знов про неї, тому що часто ми про неї забуваємо, хоч вона й поруч, але ми не користуємося її присутністю. Сядьте собі зручно, закрийте очі і відпусти сьогоднішній день. Відпусти все те, що наболіло, всі думки, всі хвилювання, тривогу. Переключи увагу зараз сюди. Переключи увагу на своє дихання. Зроби глибокий вдих на повні груди. І коли ти будеш видихати, то відчуй, як все непотрібне розчиняється. Відчуй зараз, як спокійно б'ється твоє серце. Можеш покласти ліву руку на груди і провідчувати биття свого серця. Ти в безпеці, у самому центрі своєї істини. І зараз подивись вперед, і ти побачиш, як відкривається золота стежинка.
Сонце лагідно торкається твого обличчя, і наче все більше і більше починає заливати світлом, світлом, яке ніколи не закінчується, яке не має початку і не має кінця. І зараз ти робиш крок на цю золоту стежинку, і ще один крок. І з кожним кроком тобі стає все легше і легше. Таке відчуття, наче ти повертаєшся додому. Відчуй, як тепло огортає твоє тіло. Тобі стає все вільніше і вільніше, наче ти звільняєшся від якоїсь важкості. І йди за тим світлом, яке ти бачиш зараз попереду. То світло кличе тебе. Подивись, йди до нього. І ти знаєш, там чекає тебе твоя душа. Ти наближаєшся крок за кроком. І це світло стає все яскравішим, теплішим, ближчим, ріднішим. І ось ти бачиш її, свою душу. Вона дивиться на тебе очима безмежної любові. В обіймах її світла ти відчуваєш: я вдома. І зараз поговори зі своєю душою, запитай її, Запитай її те, що тебе зараз хвилює, чого чи що ти б хотіла дізнатися, що тобі потрібно знати сьогодні. Слухай, дозволь відчути цю розмову прямо через своє серце. Душа завжди готова допомогти тобі, показати вірний шлях додому через любов, через прийняття, тому що вона світла частинка, здорова частинка Бога. Вона завжди все бачить по-іншому. Вона завжди приймає, завжди любить, завжди співчуває, завжди прощає. Вона смиряється і не змінює цей світ, тому що вона все бачить як проявлення. А зараз подякуй душі і відчуй, як у твоїх грудях з'являється таке тепле, м'яке світло, яке вона залишила в тобі назавжди. Можеш знову поставити ліву руку на груди і відчути його. І тепер кожного разу, коли ти будеш відчувати якийсь неспокій, біль, тривогу, або не будеш знати, як тобі діяти, ти можеш звернутися до неї, поставити руку на груди і поговорити зі своєю душою через любов.
І зараз повертайся назад тією ж самою стежкою, але зараз ти повертаєшся вже інша. Ти несеш в собі світло, яке ніколи не згасне, яке завжди було з тобою. Але коли ти забуваєш про душу, воно стає таким тусклим, маленьким. А коли ти пам'ятаєш про душу, звертаєшся до неї, це світло розгорається і повністю розширюється і наповнює тебе все більше і більше. І стає більшим, ніж темрява. Зараз зроби вдих і видих, і ще один вдих і видих. Відкривай очі і пам'ятай, твоя душа завжди поруч. Ви